Сьогодні ми з вами поговоримо про видалення новоутворень в клініці Медібор. Провели видалення так звану ексцизійну біопсію з дотриманням всіх принципів онкохірургії. Ми бачимо передопераційну розмітку, згідно якої ми будемо робити висічення. Після цього робимо обов'язково місцеву анестезію, тобто знеболення, висічення згідно тієї розмітки, яка в нас є. Далі ми проводимо гемостаз, тобто зупинка маленьких дрібних кровоточивих судин за допомогою високої температури, і зашивання. Обов'язково декілька шарів, тому що нам треба розвантажити глибокі шари, це тобто поверхневу фасцію та підшкірну жирову клітковину. А зараз ми можемо бачити накладання косметичного шва, що в подальшому пацієнтка мала дуже гарний результат, саме косметичний, з дотриманням не тільки принципів онкохірургії, але й онкопластичної хірургії.